Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо приємність у нашій студії вітати нашого нового гостя. До нас завітав військовослужбовець Збройних сил України, зокрема 100-ї ОМБр Тарас Кічий. Тож вітання, пане Тарасе, слава Україні! Дякуємо, що знайшли можливість завітати до нас у студію під час своєї відпустки. І хотіли би з вами, зокрема, поспілкуватися про ваш шлях, ваш вибір, ваш чин у Збройних силах України. Знаємо, що ви долучилися до лав ЗСУ у 20 років, хоча мали можливість, наприклад, на той час ще до 27 почекати. Але розкажіть про цей свій вибір, що вас спонукало і з чого почався ваш шлях у Збройних силах.
Так, я вас поправлю, я з ЗСУ з 21, тому що з 20 я був в добровільчому формуванні, в Добробаті, який насправді до ЗСУ відношення не мав, він був сам по собі, оформлений був як ДФТГ.
Угу. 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 То чи можете розповісти, що це був за добробат і яким чином ви до нього долучились?
Так, коли почалась війна, я ще в перший день в воєнкомат пішов. Але через мій вік, і так як в мене не було срочки, я взагалі був непридатний,
Угу. Угу.
мене не взяли. Потім я ще ходив в воєнкомат. Зрозумівши, що поки ж потреб мені немає, я почав шукати альтернативні варіанти. Тому я долучився через друзів, дізнався, що існує така структура, як УДА, Українська добровольча армія Яроша.
Угу.
Я долучився до 3-го батальйону УДА, батальйон Волинь. Це було в серпні 22-го року. Я був близько півтора року там. Потім я вже в кінці 23-го року, в жовтні я перевівся до ЗСУ.
Угу.
В нашу соту, тоді ще ТрО, а зараз сота ОМБР.
Саме в соту бригаду. На той час ще. Угу.
Так, і чому я міг уникнути, але пішов воювати?
Бачу, що ви кажете, що ви були непридатні, та, згідно висновків ВЛК.
Так, я не придатний до служби.
Угу.
І, як це сказати? Але тим не менше, ну, я собі просто не міг дозволити не взяти участь, по-перше, в таких великих історичних подіях. І, по-друге, не можна бути осторонь, хоч ти й молодий, але тим не менше не можна бути в стороні, коли до нас прийшла така велика біда. Потрібно вилазити з цієї біди, і вилазити нам потрібно всім разом.
Але цікаво почути вашу думку, як ви ставитеся до інших наших співгромадян, які намагаються якраз, попри те, що вони якраз придатні для служби, уникати служби в Збройних силах України, наприклад, десь там пливуть через Тису чи іншими шляхами, уникають мобілізації, там купують якісь собі довідки, групи роблять.
Ну, насправді, <laughs> якщо говорити через Тису, у мене це, може, це жорстоко звучить, але це тільки сміх викликає.
Угу.
Насправді. І те, що хтось там ухиляється, ну, ви завтра не буде... Ви сьогодні не воюєте, ухилились, а завтра? А завтра до вас прийдуть росіяни і заберуть свою армію. Як це було в Донецькій, Луганській області на окупованих територіях, коли прийшли орки і просто почали мобілізовувати, гребли вони всіх. А потім вони пішли на м'ясо, на наші позиції, ці жителі.
Угу.
Ну, мені здається, що якщо мати таке ставлення, моя хата з краю, нічого не знаю, то, боюсь, воно може кінчитись так само, як кінчилось в жителів окупованих територій.
Угу. Але, пане Тарасе, повертаючись до вашого добровільного вибору, зокрема, приєднатися до ОДА, чи можете трішки розповісти про атмосферу, яка панує в українській добровольчій армії, чим вона особлива, що там цікавого і що ви для себе особисто взяли там?
Насправді цікаво тим, що це добровільче формування. Відповідні люди там цікаві, добровольці, люди ідейні.
Угу.
Крім того, так як це добробат, створений був ще людьми, які воювали в АТО. І, можна сказати, з плюсів великих це відсутність совка, так званого в армії.
Угу.
Цілком.
А що це за совок, ви вже його помітили?
Ну, насправді, це було помітно в учебці, коли я перейшов в ЗСУ.
Угу. Угу.
Тому що мав, так як офіційно у мене ніякого КМБ не було, я мав пройти КМБ перед тим, як я пішов в 100-ту бригаду.
Угу. Тобто курси молодого бійця, так?
Так. Я зустрівся з совком в учебці, так званому навчальному центрі. І це було видовище сумне. Туди, куди...
В чому полягає цей совок?
Ну, напевно, що в неадекватності командування. В різних незрозумілих речах, наприклад, падає з дерев листя, ідіть підметайте, сніг падає, прибирайте. Або, наприклад, в шикуваннях, а це я був в той час, коли прилетіла ракета по, здається, 128-й.
Так.
Не пам'ятаю, коли вони шикування зробили. То, наприклад, в навчальних центрах це явище дуже поширене. І воно шикується, наприклад, по 200 чоловік, це в військовий час. Далі це ще неадекватність командування, ну, саме в навчальному центрі.
Угу. Та-та.
І щоб я сказав, що в навчальних центрах, принаймні ТрО, низький рівень підготовки.
Угу.
На жаль. Далі, коли я пішов в соту, то я в цілком пристойний підрозділ попав. Хороший підрозділ, я б сказав.
Угу.
Без загонів, з нормальними людьми, які теж хочуть до чогось прагнути, чогось досягнути. Ну і прагнуть перемоги.
Та, ну про соту ми ще поговоримо трішки пізніше, але все-таки повертаючись до ОДА, і ви згадували про те, що якраз там відсутність совка, і це дуже дисбалансує з тим, що ви побачили в так званих учебках, то, але ще які плюси отримали саме в добровольчій армії?
Напевно, це підготовка. Рівень підготовки. В
В чому він полягає?
Ну, саме перше, про що варто згадати, це медицина.
Угу.
Тому що там хороші курси з медицини були. І
Наскільки це важливо?
це дуже важливо. Це одна з перших речей — тактична медицина. Тому що це життя. І ще, що важливо, це тактична підготовка, а також вміння поводитись з різноманітними видами зброї, а не лише з автоматом.
Чи правильно я розумію, що, наприклад, в навчальному центрі, то там лише вчать тримати автомат, так?
В навчальних центрах вчать лише тримати автомат, дають ВО-100.
Угу.
На жаль, часто бійці змушені ще в бригадах, які попадають,
Угу.
перебирати досвід в своїх побратимів, які більш довго воюють, які вже щось знають.
Угу. Угу. Але стосовно якраз побратимів, які були в ОДА, то чи можете розповісти, хто вони, звідки? Ви згадали про те, що це дійсно патріоти, адже і так зрозуміло, люди, які добровільно пішли на захист нашої держави.
Абсолютно різні люди.
Хто вони?
Абсолютно різні люди. Ну, в першу чергу, це самі такі старі, хто там є, це ще старі представники націоналістичного руху,
Угу.
їх організацій, той ж самий «Правий сектор», чи ще старіша, як УНА-УНСО. Далі. Це загалом кістяк.
Угу.
Потім далі йдуть люди, які вже приєднались там в 22-му році. Це абсолютно різношерстна публіка. Там, наприклад, бізнесмени бувають, фермери, прості роботяги, чи взагалі відсидівші, або ще якісь інші люди.
Угу.
Тобто, якщо соціально брати, то люди від самого дна до самого верху, умовно.
Але разом з тим це не створює ніяких конфліктів, чи все-таки якісь вони виникають?
Ні, жодних. Жодних конфліктів. Це не створювало, тому що всі знають, за що вони прийшли воювати і для чого. І люди цілком знайшли спільну мову. І насправді, якщо там хтось в суспільстві, наприклад, вважає деяких людей, ну так, вони дійсно трохи маргінальні, але тим не менше,
Угу.
вони теж люди і теж патріоти. Воювати з ними, в принципі, воювали вони, як всі інші, не гірше інших, і мотивації в них часом було і більше.
З чим це пов'язано?
Чесно, ні, чому не знаю. Знаю. Насправді, хто сидить по тюрмах? Люди авантюрні.
Угу.
Часто.
Безшабашні так.
Обезбашені, так.
Угу.
Люди, яким цей світ <laughs> не цікавий.
Своєрідні люди. Тому
То вони не мали можливості долучитися до лав Збройних сил України, та? Чи це їх був принциповий вибір?
так, не мали. От підрозділ був створений для тих, кого не брали в ЗСУ, і всі вони там збиралися.
Угу.
В кого були сроки, хто по здоров'ю не проходив, хто там по віку вже не проходив, по старості.
Угу.
Тобто саме такі люди.
А на той час, якщо це, звичайно, не таємниця, то на якому напрямку ви воювали, працювали тоді?
Це був Запорізький напрямок, стик Запорізького і Донецького напрямку.
Яка тоді була там ситуація?
Велика Новосілка.
Угу. Як часто там рашисти намагалися прорвати оборону?
Ну, насправді напрямок був доволі спокійний. Оборону намагались вони прорвати з таких серйозних наступів. Це був наступ на початку війни,
Угу.
коли вони йшли від Маріуполя. І ще зима з 22 по 23. 23 рік, коли вони хотіли прорватися на Курахівську трасу.
Угу.
Далі там вже були наступальні дії з нашого боку, і фронт знову затих.
Угу. То але коли ви вирішили все-таки, що, так би мовити, добробату досить, все-таки варто доєднатися до лав Збройних сил України? Що, можливо, цьому передувало, чи що до цього спонукало?
Ну, насправді, як вам сказати, насправді, так як це був добробат і формування неофіційне,
Угу.
то в нас і незабезпечення не було, наприклад, грошима не забезпечили, ну, не платили, не видавали форми, озброєння,
А хто це все забезпечував?
медицини.
Це все волонтери, так?
Це все на волонтерах трималося. І крім того, так, добробат, але голі, босі, і люди трохи потроху розбігаються.
Угу.
Тому друзі, які в тебе були, вони потрохи зникають, кудись ідуть.
Угу.
Тому я прийняв рішення теж собі.
Угу. Ну і, зокрема, обрали на той час соту ТрО, нині це сота об'єднана механізована бригада, та, і цікаво про ваш досвід тут, чим вона особлива, та ви згадували про те, що у вас цікавий підрозділ, та, який якраз в якому вам комфортно, але чи достатньо тут забезпечення, чи тут, можливо, так само волонтери щось мусять забезпечувати. Яка загалом ситуація була на той час, коли ви були на фронті?
Волонтери насправді завжди важливі, тому що це війна, і війна, вона дуже ресурсно затратна, будь-яка війна.
Угу.
Тому не завжди держава може справитись. Хоча, якщо говорити за постачання, ну як в Збройних силах, наприклад, по їжі, продуктам харчування, воді, наприклад, забезпечення є.
Угу. Але часто бачимо, наприклад, в Фейсбуці, ще в соцмережах досі волонтери збирають їжу, щось там везуть туди. Ну, наскільки, а хоча теж є такі заклики саме від військових, щоб, ну, що це не потрібно, краще ці кошти спрямувати, наприклад, на дрони чи на іншу якусь техніку.
Так, так, звичайно. Я з цим згоден.
Угу.
І дійсно можна було б кошти більше спрямувати, наприклад, не на продукти харчування, а на ті ж самі дрони.
Угу.
Тому що якщо по забезпеченню з продуктами все добре, навіть забагато в моментах, то з дронами інколи бувають проблеми тих чи інших підрозділів.
Угу. А стосовно інших речей щодо забезпечення саме, та ви згадали про те, що з продуктами все гаразд, ну, з дронами проблема, це, можна сказати, такий розхідний матеріал, який потрібен завжди і всюди, і скільки їх би не було, було б мало, а стосовно всього іншого, яка ситуація?
Стосовно всього іншого, ну, наприклад, по формі, по амуніції, забезпечення трошки теж хромає. Хоча це вже насправді залежить від бригади, від бригад.
Угу.
Бо різні бригади по-різному постачають. Є, звичайно, проблема, яку волонтери не закриють, це озброєння, навіть піхотне те саме, про що у нас мало говорять насправді.
Угу.
Тому що F-16, F-16, а інколи, якщо в роти є кулемет Калашникова станковий, то ця рота вже РВП називається. Ну, хто знає, ті зрозуміють мене, про що я зараз говорю.
Угу. Ну, загалом, якщо говорити про ситуацію на фронті, ну, часто можна почути якісь панічні настрої про те, що там рашисти наступають, ми не маємо чим, так би мовити, оборонятися, чи ви були такому свідком, так, і як до цього ставитися, як ви загалом ставитеся до різноманітних російських іпсо, на які часто ведуться наші співгромадяни?
Рашисти насправді так Мають просування певні, але слід розуміти, що війна вже йде 2 роки, і рашисти, вони так само не є якимись там
Угу. Superhuman.
супергероями, якимись над людьми. Вони так само видихаються, і вони так само мають проблеми. І якщо говорити за їхнє просування, то все заключається в тому, що вони виносять передові позиції артилерією та авіацією, кабами і просуваються таким чином, займають їх, розбиті наші позиції.
Угу.
Коли вже позиція розбита, умовно кажучи, наш підрозділ мусить відступити, і тоді рашисти йдуть.
Угу.
Хоча навіть такі просування їм даються з дуже великими втратами. І навіть коли вони створюють, бувало таке, насправді, що вони створювали неприємні ситуації певні, які при інших умовах дуже були такими страшними і загрозливими. Вони з цього не могли скористатись просто.
Угу.
Тому що вони теж видихли. Вони теж не мають вже таких сил, як мали. На початку війни армія Росії – це мільйони снарядів, тисячі танків, бронетехніки. Це кадрова армія,
Угу.
дуже механізована армія, велика кількість артилерії. Зараз цього в них менше, особливо по тій самій бронетехніці в них менше. Вони не від хорошого життя штурмують на мотоциклах. Вони не можуть робити вогневий вал із артилерії, як вони це робили на початку війни. Коли вони вистрілювали по 60 тисяч снарядів за день, вони зараз не можуть вистріляти більше 10 тисяч за день. КАБ, так, в них з'явились каби. КАБ – це дійсно страшна річ, але КАБ не може замінити артилерію, у них немає так багато носіїв.
Угу. Як ви загалом ставитеся до ворога, ну, як ви їх сприймаєте, чи десь мали можливість бачити зблизька, так би мовити?
Ну, я до ворога ставлюся як до ворога. Тобто, або він мене вб'є, або я його. Тобто, тут взагалі не має бути жодних емоцій, я вважаю.
Угу.
Це війна і потрібно мислити хладнокровно.
А як ви розцінюєте його методи, зокрема, от останні терористичні атаки по лікарнях у столиці у нашої держави?
Це терор від безсилля, мені здається. Це реально виглядає як терор від безсилля, бо тому що, ну, наприклад, ці ракети можна було б потратити, ну,
Десь на фронті, так?
по військовим цілям, наприклад, у них же з нами війна, у них так само ціль вбити нас, або ми їх вб'ємо.
Угу.
Але вони, наприклад, цього не роблять. Я думаю, це від безсилля, тому що вони цього не можуть робити. Це моя думка.
Чому вони не можуть? Їм простіше воювати саме з простими людьми, та їм простіше воювати з цивільними.
Не вистачає сил, напевно, не вистачає. Звичайно, з цивільними завжди простіше воювати. Цивільні беззбройні, цивільні не будуть чинити опору, такого, як це може чинити група, умовно кажучи, злагоджена людей.
Угу. Угу.
І саме тому вони свою злость відіграють на цивільних.
Як взагалі от вас змінила ця війна, та чи наскільки ви змінилися за цих 2 роки, чи не шкодуєте, що пішли добровольцем свого часу, в той час, як ваші однолітки, та, наприклад, можуть можливість зустрічатися там з дівчатами, чи відпочивати на озері, або ходити в якісь клуби?
Ні, я ні про що не шкодую. Як війна мене змінила, я думаю, це треба буде вже дивитись після війни.
Угу.
Тому що, ну, я вам скажу, це насправді ти міняєшся поступово, і там це непомітно.
Угу.
Та й загалом немає часу займатися самоаналізом, дивитись на себе з сторони чи питати людей, як це виглядає.
Як, до речі, до вашого вибору свого часу поставилися ваші рідні, близькі? Не підтримали вас тоді?
Підтримали, хоча дехто спочатку були проти,
Угу.
були не дуже раді. Але потім вони з цим змирилися і да, вони мене тепер підтримують.
Як ви ставитеся до пропозицій, які зараз лунають щодо зниження віку мобілізації, зокрема до 21 року? Знаємо, нещодавно він був зменшений з 27 до 25, і чи як загалом багато таких людей, ваших однолітків в лавах ЗСУ? Чи їх там практично нема?
Так, дійсно, я думаю, що треба понижати вік мобілізації дійсно до 21 року.
Тому що ми можемо подивитись історію всіх війнах, воювали в основному молоді. І те, що в нас основна частина армії, ну велика частина принаймні армії, це мужики із 40-50 років із хронічними хворобами, з іншими проблемами.
Угу.
Це насправді справжні герої, вони такі чудеса роблять на фронті. І це дуже класно, але тим не менше, треба більше молодих. І молоді зможуть цю війну насправді виграти. І на рахунок молодих в армії, їх достатньо є. Як добровольців є достатньо.
Угу.
Там, наприклад, по своїм знайомим я знаю достатню кількість людей, які воюють. Мого віку приблизно 20+. Разом зі мною хлопці, у нас в основному молоді. Тобто є й 19, 20, 21, 23.
Угу.
Коли я ще в навчальному центрі був, теж молодих було достатньо, велика кількість. В основному 20-25-літнього віку. Тобто таких людей є, але їх треба більше.
Але водночас лунають думки, що це якраз наш генофонд нації, і таким чином ми можемо його втратити. Як ви ставитеся до таких ідей?
Ні. Ні, насправді, тому що це передьоргування фактами. Ця війна дійсно є кривавою, але втрати на цій війні не є такого масштабу, як це було, наприклад, в Другу світову війну.
Угу.
Вони такого масштабу не будуть, тому що з того часу просунулась зброя, просунулась медицина, тактика. Сама українська армія насправді дуже від радянської відійшла, попри всі проблеми, які в ній існують. Але з 2014 року був прогрес, і він значний. Тому це не що інше, як передьоргування фактами.
Угу. Ну і, пане Тарасе, на завершення нашої розмови, от якраз в ці хвилини у Вашингтоні триває 75-й ювілейний саміт Північно-Атлантичного альянсу НАТО. І чи бачите ви Україну в НАТО, і коли, на вашу думку, чи потрібно Україні приєднатись до НАТО?
Чесно, не бачу.
Чому?
Я не вірю, що нас візьмуть в НАТО. Західні країни ведуть свою гру.
В них свої інтереси. В Євросоюз, можливо. Так. А НАТО, сумніваюсь, дуже сумніваюсь, що візьмуть. І тим більше ми бачимо зараз наших західних союзників, так званих. І ну, в мене, наприклад, є сумніви, а чи буде НАТО захищати ті ж самі прибалтійські країни, якщо Росія на них нападе. Ще хочу на кінець згадати, що російські ракети вже залітали в повітряний простір Польщі. І неодноразово. Реакція, їх навіть не збивали.
Так, що ж, дякуємо за ваші думки, дякуємо за ваш чин, дякуємо за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нами, з нашою аудиторією в нашому сьогоднішньому ефірі. Отож, нагадаю, доброволець і військовослужбовець 100-ї ОМБр Тарас Кічий був з нами сьогодні в ефірі телеканалу ГІТ та Радіо 1. На все добре, пане Тарасе, і тримаємося. Слава Україні, слава нації!
Героям слава! Смерть ворогам!